Просто хіт-парад міжнародних делегацій. Спершу приїхав зранку, з'явилися світлини, як з, пой, з, да, з поїзда у Києві зійшов е, майбутній імовірний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Мерц?
А потім повідомили, що так само до столиці з робочим візитом прибув прем'єр-міністр Естонії е, Крістен Міхал. Чому прем'єр-міністр Естонії прибув в Україну? Поки що невідомо, але Міхал акцентував, що е, підтримка України до перемоги залишається, в принципі, пріоритетом е, Естонії та пріоритетом Європи як такої, як єдиної потужної сили. Інші наші європейські партнери, це Франція і Данія, пообіцяли пришвидшити постачання замовлених для України самохідних артилерійських установок «Цезар». А, і Збройні сили України мають їх нібито отримати наступного двадцять п'ятого року, а не в дві тисячі двадцять шостому, як це було заплановано пізніше. Ну і звісно, що артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрові для самохідних артилерійських гаубиць «Цезар» так само надійдуть раніше, не в двадцять п'ятому, а в дві тисячі двадцять шостому році. Хороші новини. Чекаємо, які хороші новини нам привезли, особливо Мерц. Цікаво почути, що там Мерц, що він, що він буде обіцяти. Бо щось знає.
Обіцяти може він багато. Питання, що він потім буде робити, якщо таки займе посаду.